Натомість одеська історія скоріше виняток. Зазвичай в Україні нікому рятувати тварин. У цьому ми переконалися, коли до свідка звернулися кияни, які протягом 5 днів марно обдзвонювали всі служби міста з проханням зняти з дерева кота. Чотирилапий видряпався на висоту четвертого поверху, а злізти вже не зміг. Ні підрозділи МНС, ні міська служба порятунку допомагати не схотіли. Мовляв, тварин не визволяють. Чому така байдужість, дізнавалася Ірина Винокурова.
Цей котик на дереві спантеличив увесь двір. Тварина, ймовірно, домашня, волала про допомогу кілька днів. Небайдужі мешканці будинку вирішили рятувати.
Мы в службу по 101 звонили, потом служба спасения, туда звонили. И никто нам не хочет помочь. Что мы не можем приехать, у нас таких машин нету. Мы не можем приехать, это высоко.
Крім того, всі служби, куди телефонували мешканці, відповідали – тварин не рятуємо.
Вот Днепровский район, мы телефоны, я уже там два телефона обзвонила одно и второй. И потом, я же говорю, они нас послали на 101 номер, вот это пожарники. Пожарники дали другой номер, там нас требовали 250 гривен. Ну, говорю, ну ладно, мы уже как-то деньги скинемся.
Рятувати котика тоді ніхто так і не приїхав, бо у столиці немає комунальної служби, зобов'язаної визволяти чотирилапих. Рятувальники ж беруться допомагати лише коли мають час і бажання.
Станом на сьогоднішній день ми маємо таку картину, коли комунальна аварійно-рятувальна служба перш за все рятує життя і здоров'я людей. Тільки за умови, якщо комунальна аварійно-рятувальна служба не має поточних викликів і є безпосередньо у вільному розпорядженні хоча б одна бригада, тоді фахівці комунального підприємства «Притулок для тварин» звертаються до КАРСу, і КАРС вже направляє своїх працівників для того, щоб врятувати ту чи іншу тварину.
Служби порятунку тварин, про яку у столиці говорили кілька років тому, так і не створили. Тож витягати собак із криниць чи знімати котів з дерев у Києві просто нікому. Тому чотирилапим у місті допомагають здебільшого отак. У цивілізованому ж світі життя кота чи собаки вартує не менше людського. Ось із крижаної води рятують напівзамерзлого пса у США. А це котеня застрягло у вікні, та ненадовго. Цьому котеняті також поталанило, бо воно живе в Канаді. Кілька хвилин і рятувальники за допомогою пожежної драбини опускають чотирилапого на землю.
Це наш громадський обов'язок допомагати людям, що потребують нашої допомоги, навіть у таких випадках, як кіт на дереві.
Оцього трапа для котеняти на дереві запропонували рятувальники в одному зі штатів США. Все, що треба було зробити – підставити драбину. І тварина жива-здорова. Із Історія з київським котом закінчилась також щасливо. З дерева його зрештою зняли. Верхолази, які взялися це робити, оцінили свої послуги у 500 гривень. Гроші на порятунок чотирилапого люди збирали всім подвір'ям. Ірина Винокурова, Олександр Круглик.